Разом з тим, міністр оборони Південної Кореї у понеділок заявив, що його країна готується збити ракету, запущену північним сусідом, якщо та перетне повітряний простір Південної Кореї. Про схожий крок заявила Японія, яка теж уважно стежитиме за запуском і траєкторією польоту. Тим часом Барак Обама свій візит у Південну Корею розпочав з відвідин демілітаризованої зони, яка розділяє Північну та Південну Корею. Обидві країни формально перебувають у стані війни вже понад шістдесят років. Наталія Леонова розповість більше.
You guys are
Ви перебуваєте на кордоні свободи.
На початку візиту президент Обама зустрівся з американськими солдатами, які патрулюють демілітаризовану зону. Через куленепробивне скло форпосту він мав можливість зазирнути на територію Північної Кореї. У цей день новий лідер Північної Кореї Кім Чен Ін відзначив офіційне закінчення стоденного трауру після смерті свого батька Кім Чен Іра. Військові Південної Кореї підтвердили, що Північна Корея доставила на стартовий майданчик балістичну ракету, яку планує запустити у космос у середині квітня. Дві попередні спроби запуску сателіту на орбіту були невдалими. На спільній конференції президент Південної Кореї Лі Мун Бак та президент Обама заявили, що погоджуються, що запуск ракети Північною Кореєю буде порушенням санкцій ООН щодо використання Пхеньяном балістичних технологій.
North Korea will achieve nothing by threats or by provocations.
Північна Корея не досягне нічого своїми погрозами та провокаціями.
North Korea knows its obligations, and it must take irreversible steps to meet those obligations.
Північна Корея знає свої міжнародні зобов'язання та повинна зробити зворотні кроки, щоб їх дотриматись.
Обама додав, що запуск ракети, скоріш за все, означатиме призупинення американцями доставки харчової допомоги Північній Кореї. Головною причиною візиту президента Обами до Південної Кореї є відвідування саміту з ядерної безпеки, ключовою темою якого стане обговорення шляхів недопущення ядерних матеріалів до рук терористів. Обговорення ядерних програм Північної Кореї та Ірану не зазначені в офіційній програмі саміту. Однак ці теми безумовно стануть темами обговорення під час двосторонніх зустрічей лідерів США, Китаю та Південної Кореї.
首尔 核安全峰会以加强。
Північна Корея, у свою чергу, вже заявила, що будь-яка критика її ядерних програм на саміті буде розглядатися Пхеньяном як оголошення війни. Президент Обама на прес-конференції в Сеулі заявив, що звернеться до президента Китаю Ху Цзіньтао, щоб той натиснув на Північну Корею і змусив Пхеньян остаточно змінити свою позицію щодо питання своїх ядерних програм.
And uh, it's a test, frankly, in terms of influence.
Наталія Леонова, Голос Америки.